В наступному сезоні нас чекатиме один великий камбек на оновлений Spotify Camp Nou. Можна з упевненістю сказати, що Неймар або Мессі повернуться в Барселону, можливо, навіть двоє. Зараз поговоримо, чому новини про можливі камбеки легенд Барси – це дуже і дуже серйозно і які політичні інтриги за цим криються. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Барселона має повернутись на оновлений Spotify Camp Nou зовсім скоро. За останньою інформацією, це має статись одинадцятого травня. Цей день обрано не випадково. Це буде Ель Класіко, один із найбільших матчів всього сезону і, можливо, матч за золото Ла Ліги. Це буде велика подія ще й з політичних міркувань. Головний стадіон Каталонії закрився на реконструкцію на початку сезону двадцять три двадцять чотири, і президент клубу Жоан Лапорта вірив, що вдасться оперативно провести роботи за рік, повернувшись на домашній стадіон. Проте дата постійно переносилась, і це вже стало мемом. Спочатку це було літо двадцять четвертого, потім вересень, потім листопад. Здався Лапорта на грудні, коли вже щиро і відверто повідомив, що реальна дата – це кінець сезону. Повернення на легендарну арену має бути епічним, як ніяк загальна вартість проекту становить майже один мільярд євро. Барселона має бути на своєму піку, саме тому Лапорта свого часу ризикнув прибрати Хаві і призначити Фліка. Скоро ще й президентські вибори в таборі Блаугранас, які назначені на двадцять шостий рік, і Жоану були б потрібні козирі в боротьбі. Ставка на німецького наставника спрацювала на всі сто, Барса знову могутня і претендує на всі трофеї, проте фінансової міці не вистачає, і це факт. Навіть попри рекордну угоду з Nike на один і сім мільярди євро, які будуть виплачені до дві тисячі тридцять восьмого року, і перманентні фокуси Лапорти та його команди із фінансовими важелями та іспанським законодавством, все це не формує картини економічного гіганта, який може придбати будь-якого футболіста. От і зараз в іспанських медіа виходить інформація, що Барселона, можливо, не зможе підписувати гравців влітку за правилом один до одного, а ще можливе повернення проблеми з реєстрацією контракту Дані Ольмо, яка діє поки що до квітня. Це все ми вам розповідаємо, щоб ви розуміли реальне становище справ в каталонському клубі. Важлива кожна копійка, важливий кожен мільйон. В барселонських медіа можна дуже часто зустріти наступну історію, яка циркулює із місяця в місяць. Жоан Лапорта мріє про великий трансфер, який він приурочить до повернення на Spotify Camp Nou, які тільки прізвища не називались: Рафаель Ліау, Ніко Вільямс, Віктор Дьокереш, Олександр Ісак, Луїс Діас та інші зірки, які зараз на хайпі. Список може налічувати до десяти прізвищ, але ми назвали прізвища тих футболістів, яких керівництво Барси ставить в пріоритет. Проте всі ці переходи будуть коштувати від шістдесяти до ста п'ятдесяти мільйонів євро. Найдешевшими можуть бути Діас та Ніко, найдорожчими Дьокереш, Ляу та Ісак.
З реальною фінансовою могутністю Барси ми розібрались. Реалістично буде підписати Діаса чи Ніко, якщо будуть продажі, і самі футболісти форсуватимуть свої відходи з клубів. Проте це все не точно, і за першими прогнозами Барселоні знову буде важко конкурувати на трансферному ринку. В цьому контексті цікавим було нещодавнє інтерв'ю Деку, в якому він розповів, що у клубу немає необхідності у великих трансферах і великих витратах, і саме тому зараз в Барсі триває активна фаза подовження контрактів. Взимку підписали нові угоди з Педрі, Гаві, Араухо, Кубарсі. На черзі перший великий контракт Ламіна Ямаля і нова угода із новим лідером команди Рафінією, плюс річні подовження угод з ветеранами Левандовський та Іньїго. Тобто Барселона направляє зарплатний бюджет на винагороду гравців, які вийшли на новий рівень в першій команді. І саме тому в головах менеджменту Барселони народилась блискуча ідея підписати зірку на сезон із легенд клубу, які завжди тримали в голові бажання красиво попрощатися із клубом і вболівальниками. Що відхід Неймара влітку дві тисячі сімнадцятого року в Пе Ес Же, що відхід Ліонеля Мессі двадцять першого року, знову ж таки в Париж, були скандальними і зі сльозами на очах. Якщо в щирість бразильця ніхто не вірив, адже він поїхав за новою славою і за великими грошима, то на сльози Лео було важко дивитись навіть хейтерам. Людина Барселона покинула клуб після завірянь Лапорти в тому, що нову угоду буде підписано і що жодних проблем немає. Обидва в своїх численних інтерв'ю завжди з теплом і любов'ю говорили про Барселону і завжди допускали майбутнє повернення. І здається, що саме зараз ідеальний для цього момент. Мессі міг повернутись влітку двадцять третього року, але правильно оцінив ситуацію. Аргентинець тоді про все домовився із Хаві, але зі спілкування із тодішнім тренером Барси знав про важке фінансове становище клубу і про важкі рішення в контексті запрошення Ліонеля. Довелось би попрощатись з деякими гравцями і просити кількох із лідерів про зниження зарплат. Мессі був втомлений токсичною і важкою атмосферою клубу, де Лапорта не міг звести кінці з кінцями і тому обрав сім'ю і задоволення від футболу, приїхавши до Майамі до проекту Девіда Бекхема. Саме зірковий співвласник Інтер Маямі і став першим надійним джерелом, який розповів про те, що Мессі збирається повернутися до Барселони незабаром. Мені хотілося б, щоб Мессі залишився жити в Майамі після завершення кар'єри, але Лео сказав мені, що думає лише про життя поруч із Камп Ноу. Немає жодного гравця, який би так сильно любив Барселону, як він. Його герб Барси видно на нозі і навіть на його пляшці з водою, розповів Девід на економічному форумі в Давосі, розповідаючи про свій проект на такому статусному івенті. Нинішній контракт Лео з Чаплями спливає по завершенні грудня двадцять п'ятого року, і тому зараз активно ведуться перемовини із представниками аргентинця. Є два сценарії. Сценарій номер один – Мессі, як у випадку із Пе Ес Же, вирішить не підписувати нової угоди і підпише преконтракти з Барсою вже влітку, щоб приєднатись до каталонського клубу по завершенні сезону ем ел ес. Це може бути як восени, так і взимку, дивлячись, як далеко зайде Інтер Маямі в плей-офф ем ел ес Cup. Сценарій номер два – це нова угода до зими дві тисячі двадцять сьомого року, де керівництво Інтера з розумінням ставиться до бажання Мессі ще трохи пограти за Барсу і відпускає його в оренду, щоб Ліонель красиво попрощався із клубом всього свого життя. Наразі важко сказати, до якого варіанту схиляється Ліонель, але є одна людина, яка вже знає, що буде далі. Ім'я цієї людини Алекс Кандаль. Це венесуельський журналіст, який довгий час працював в Іспанії і, зокрема, був одним із журналістів відомої програми El Chiringuito ті ві. За роки роботи обзавівся величезною кількістю зв'язків у футбольному світі, найцінніші контакти із табором Мессі. Саме він якимось чином довідався про розв'язку літньої трансферної саги двадцять третього року, коли Ліонель обрав пропозицію Інтер Маямі і першим повідомив всьому світу сенсаційну новину. Це відбувається і зараз, коли всі світові медіа почали цитувати Алекса. Ліонель Мессі повернеться в Барселону цього літа. Хто першим повідомив, що Мессі переходить в Інтер Маямі? Я чи ні? І зараз я кажу вам, він повертається до Барселони. А ще додав, що має цитату від самого Лео. Я не можу залишити футбол, не зігравши на новому Камп Ноу. Отже, всім нам варто приготуватись. Знаходимо непряме підтвердження цього можливого трансферу і в цитаті журналістки Яніни Латторе, яка наприкінці січня сказала наступне. Мессі сказав мені, що коли він закінчить тут, в Майамі, він повернеться в Барселону. І також, за її інформацією, Ліонель вже сказав про це найближчим друзям, і вони з Антонеллою готуються до повернення. Є також цитата президента Ла Ліги Хав'єра Тебаса, який, можливо, вже щось знає через хороші стосунки із Жоаном Лапортою. Я думаю, що Мессі хоче повернутися до Барселони. Він провів там багато років, і я впевнений, що він повернеться. Можливо, як гравець, але я бачу його повернення і в іншій якості. Мессі і Барселона пов'язані між собою. Його бренд і бренд Барселони багато в чому збігаються. Він любить клуб. Проте біографіст Мессі, відомий іспанський журналіст Гільєм Балаге, заперечує літній трансфер аргентинця. Кілька речей щодо цієї історії. Контракт Мессі закінчується наприкінці сезону. Мессі не має наміру повертатися до Барселони. Я б сказав, що це неможливо, поки Лапорта залишається на посаді. Цілком ймовірно, що Інтер Маямі переконає його залишитися в клубі. А журналіст англійської версії сайту АС Вільям Гіттінс вважає, що мова тут йде про один прощальний матч за участі Інтер Маямі чи збірної Аргентини, і саме із цим пов'язана цитата Алекса Кандаля. Це має бути матч Барселона проти Інтер Маямі чи збірної Аргентини, і, можливо, щось в цьому є. Правдива теорія, яка має право на життя. Отже, фіналізуємо цю історію на даний момент. Інформація є достатньо контроверсійною, але факт залишається фактом. Мессі зі стовідсотковою гарантією повернеться на новий Камп Ноу, і тут можливі абсолютно всі сценарії, тому що навіть тридцятисемирічний Ліонель знайшов би місце в нинішній Барселоні Гансі Фліка.
Ми не виключаємо жоден із сценаріїв, проте найвірогіднішим вважаємо сценарій із орендою на кілька місяців по завершенні сезону ем ел ес двадцять двадцять п'ять, тобто Мессі має подовжити контракт із Майамі до дві тисячі двадцять сьомого року. Більш явним варіантом для зіркового підписання для цієї команди є Неймар, і по ньому ведуться реальні перемовини вже зараз. Про це повідомив авторитетний журналіст The Athletic Девід Орнштейн, відповідаючи на запитання футбольних фанів, англієць розповів справжню трансферну бомбу. Неймовірна ситуація, яку зараз розглядають і на яку звертають увагу, це повернення до Барселони. Ще нічого не вирішено, але мені сказали, що ведуться переговори між каталонським гігантом і його агентами. Президент Барселони Жоан Лапорта та представник Неймара Піні Захаві мають тісні стосунки і, здається, Захаві також займається справами головного тренера Барселони Гансі Фліка. Велика мотивація Неймара – це чемпіонат світу двадцять шостого року, і грати в Барселоні на відновленому Камп Ноу має потенціал казки. Для того, щоб це стало реальністю, має статися багато подій, але це дуже можливо і дуже приваблива перспектива. Світові топ-видання вже підігрівають хайп навколо можливого камбека, і керівництво Барселони на чолі з Жоаном Лапортою чудово відчуває, на чому можна заробити, як додаткових балів для себе, так і, що більш важливо, грошей. Мало хто зараз пам'ятає, але першою трансферною ціллю президента Барселони після повернення на пост був Неймар. Восени двадцять першого року він навіть вів перемовини по бразильцю, але коли зрозумів, наскільки погані справи з фінансами, завершив цю трагікомедію. Чому ми заговорили саме про Лапорту в контексті можливого трансферу Неймара? Все тому, що саме він може бути головним ініціатором цього переходу. Згідно інформації, яка вже тиражувалась в медіа, ні Деку, ні Флік не є фанатами ідеї повернення бразильця. Вони хочуть будувати молоду команду з перспективою домінування в футболі. Проте тут якраз і втрутитись може політичний мотив. Лапорті потрібен великий трансфер, про який будуть говорити всі. Ні Ніко Вільямс, ні Луїс Діас не генерують такої уваги та грошей, та й їх трансфери будуть дорогими для нинішньої Барси. Інша справа – Неймар, у якого вже є план повернення до найкращих кондицій, він вже регулярно грає за Сантос, забиває, асистує і набирає форму. Наступним кроком буде повернення до збірної Бразилії, а влітку він планує на новий Камп Ноу. Батько Неймара чудово знає Лапорту і знає, чим його купити. По інформації журналіста Віктора Наварро, він зайшов з головного козира. Неймар заповнить для вас всі місця на Камп Ноу, говорять з антуражу бразильської зірки. І це чиста правда, хто б як до Неймара не відносився, Лапорта політик та бізнесмен, він чудово це розуміє. Повернення Неймара принесе клубу великі гроші, трансфери такого масштабу – це маркетингове виверження вулкану. Футболки, різноманітний мерч, абонементи на сезон можна підіймати в ціні, так само, як і ціни на квитки, плюс нові рекламодавці та спонсори, які захочуть скористатися таким інфоприводом і також заробити на цьому. Це буде безкоштовний трансфер, який принесе клубу потенційно сотні мільйонів євро. Такий же фінансовий землетрус має статись, якщо Барса оголосить про камбек Мессі – це він-він для всіх. Ви можете сказати, що у Неймара великі зарплатні апетити, але після півтора року в Аль-Гілялі плюс сто п'ятдесят мільйонів євро на банківському рахунку, гроші – це, можливо, останнє, про що думає бразилець. Він дійсно хоче сказати своє велике останнє слово в футболі, повернення в Барселону і перемога на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість – це ті цілі, які змушують Нея пахати як проклятому. І, як не парадоксально, тридцятитрьохрічний Ней може бути потрібний нинішній Барселоні, яка може зіткнутися із великою проблемою в наступному сезоні саме в лінії атаки. Не факт, що Левандовський витягне наступний сезон на такому ж рівні і ніхто не застрахований від травм. До того ж, Неймар може зіграти на позиції лівого вінгера, проблемній позиції для Барси. Щоправда, каталонцям доведеться попрощатись з кількома гравцями, щоб зареєструвати бразильця. сто відсотків покине клуб Ансу Фаті із зарплатою в десять-чотирнадцять мільйонів євро. Також точно підуть Крістенсен та Іньякі Пенья. Під питанням може бути майбутнє Феррана Торреса, якщо домовленість із Неймаром буде в силі і все буде в порядку зі здоров'ям бразильця. Тобто тут проблем не буде. А тепер уявіть можливі опції Барселони в атаці на наступний сезон. Якщо вірити новинам від авторитетних журналістів, починати сезон можуть з Ламіном Ямалем, Левандовським, Рафінією, Неймаром та Дані Ольмо, а взимку до цієї банди може приєднатися Лео Мессі. Отже, наш прогноз такий. Трансфер Неймара виглядає як готова дорожня карта, залишається лише, щоб бразилець набрав форму, а там Лапорта і Деку переконають Фліка. З Мессі трохи складніша історія, і, знаючи його не найкращі стосунки з Лапортою, тут важко бути впевненим, можливо, дійсно мова про потенційний прощальний матч. В будь-якому разі ми залишаємо вас із тією самою фразою, з якою сьогодні вийшли. В наступному сезоні нас чекатиме один великий камбек на оновлений Spotify Camp Nou. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.